У смутку зі сльозами на очах присутні коридором пошани зустрічають труну із тілом загиблого за Україну криворіжця Василя Печеніна. Він мужній воїн, порядний сім'янин, перспективний спортсмен, світла людина, готова прийти на допомогу. Так було і двадцять восьмого лютого. Василь два тижні як перевівся боронити країну на Луганщину. В останній день зими неподалік Кремінної ворожа міна розірвалася в окопі, де був полеглий із побратимами. Попри власний біль від смерті він врятував кожного, надавши товаришам по зброї першу медичну допомогу, а от собі зарадити вже не зміг.
І відправили їх в Слов'янський напрямок, Луганська область, село Кремінне, де вони загинули. Прилетіла міна в окоп, як нам сказали, об'яснили хлопці їхні, що там були. Кажуть, Василю відірвало ноги, і хлопців його там теж руки, ноги покрошило. Ну, він їх всіх перев'язав, оказав медичну допомогу, все зробив, а себе не вспів спасти, тому що стік кров'ю.
На захист країни криворіжець став з початку повномасштабного вторгнення. Взяв до рук зброю одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого за своїм щирим бажанням. У цивільному житті мав успіхи та перспективу у спорті. Самбо було справжньою пристрастю бійця, згадує однокласниця.
Вася займався спортом, він самбіст, сім'янин, двоє дівчаток у нього, дочка. Дуже хороша людина, порядна.
Про те, що полеглий захисник був не тільки вправним воїном, але й талановитим спортсменом, розповідає і його перший тренер. Згадує, у секцію тоді ще маленького шестирічного хлопчика привів батько. За роки тренувань йому вдалося захистити ступінь кандидата у майстри спорту з самбо.
Як спортсмен себе дуже добре проявив. Хороший був спортсмен, перспективний. Як людина, це дуже була, була поважна людина. Він до всіх своїх, ну, спортсменів, з ким тренувався, з повагою відносився. Добровольно пішов він там, сам, сам пішов захищати нашу неньку Україну.
Доньки загиблого героя можуть пишатися своїм батьком, який так і не зустрів нашу весну. Пам'ять про Василя Печеніна в Кривому Розі житиме вічно. За проявлену на полі бою звитягу Василь посмертно удостоєний нагрудного знаку за заслуги перед містом третього ступеню.
Печенін Василь Петрович нагороджується відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
Останнє місце спочинку полеглий за свободу батьківщини криворіжець знайшов поряд із іншими мужніми синами й доньками України у секторі почесних поховань центрального кладовища. Світла пам'ять захисникові. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Максим Мурашов, Перший міський.